А ви мене за кого вважаєте? Якось Ісус поставив це запитання своїм послідовникам. А ви мене за кого вважаєте? За пророка, який прийшов з новим ученням? За цілителя для хворих? За спасителя заблудлого світу? Ісус говорив, що його стосується кожна з цих тверджень, але найголовніше, він називав себе Богом у тілі. На світанку часів його слово запалило вогонь людської історії. Він промовив і вдихнув життя в легені першого чоловіка і першої жінки, у кожен сантиметр усього творіння. Але ми збунтувалися. Ми повстали на свого царя та пішли своїми шляхами, навіть попри те, що за це нам доводиться платити життям. Наш гріх отруїв досконале творіння, з'явилися хвороби, несправедливість і смерть. Гріх віддалив нас одне від одного і від Бога. Але Бог не відкинув людство, а послав свого Сина, Ісуса, щоб Він увійшов у той світ, який сам створив і який ми зламали гріхом. Він дихав нашим повітрям, Він став людиною, як усі ми. Він прожив досконале життя, саме таке, яке Бог задумав для нас, і закликав нас покаятися в гріхах та піти за Ним у вірі. Дехто повірив Його слову та визнав Його царем, інші ж Його відцуралися. Замість корони йому дали терновий вінок, а потім вбили. Його відкинули люди, і ми теж. Але у Бога був задум. Ісус добровільно віддав себе на смерть на хресті, щоб урятувати нас від Божого засудження та смерті, на які ми заслуговували. На хресті Він обміняв наш бунт на свій послух, нашу розбитість на свою досконалість. Божий Син помер, щоб ми могли жити. А на третій день Він воскрес до життя, навіки здолавши смерть. Нині Він сидить на небесному престолі та пропонує життя через Святого Духа всім тим, хто покається та довіриться Йому. Ісус – цар над царями. Ви можете Його або коронувати, або розп'ясти. Середини не існує. Ніхто ніколи не поставить вам важливішого запитання, ніж те, що ставить Ісус. А ви мене за кого вважаєте?